Сьогодні поговоримо, що значить весільний одяг із притчі Ісуса Христа про шлюбний бенкет. Ця притча записана в Євангелії від Матвія, 22 розділі. Цар прийшов подивитися на тих, що зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг. За допомогою Святого Духа люди можуть піднятися над буденністю і жити чистим святим життям. Проголошуючи себе віруючими, але не поводячись так, люди зводять наклепи на істину. Ні в їхніх словах, ні в діях не виявляється перетворювальна сила, яка супроводжує істину. Як Господь може бути задоволений тими, хто не докладає жодних зусиль, щоб піднятися на вищий рівень? Хіба вони не стверджують, що знайшли високу благородну істину? Бог не просить людей відмовлятися від того, що сприяє здоров'ю їхньої душі чи тіла, але просить їх відмовитись від руйнівних вад, які, якщо їм потурати, закриють їм доступ на небеса. Він дозволяє їм будь-які задоволення, які не викличуть згодом жалю та докорів сумління. Він просить їх заради їхнього нинішнього та вічного добробуту розвивати чесноти, які приносять здоров'я тілу і силу душі. Чисті думки та правильні звички необхідні для нашого щастя як людей і християн. Усе, що має руйнівний характер, необхідно подолати, якщо ми хочемо побачити Царя в його красі. Господь може допомогти і допоможе кожному, хто шукає Його допомоги в прагненні стати чистим і святим. Чи докладені ревні зусилля, щоб подолати природні схильності до зла, перемогти звички, які були частиною життя до прийняття істини? Чи ті, хто стверджує про свою віру в істину, ще досі неохайні в побуті і не христоподібні у своєму повсякденному житті, як і до прийняття Христа? Якщо це так, вони не віддають хвалу тому, хто покликав їх із темряви до дивного свого світла. Вони не зодягнулися в праведність Христа, в весільний одяг. Прагніть до рішучих змін, очистіть себе від всякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. Будьте охайні, акуратні в одязі, добрі й шанобливі в манерах. Будьте чисті й благородні, адже небеса – це квінтесенція чистоти та святості.
Як Бог чистий і святий у своїй сфері, так і ми повинні бути чисті у своїй. Уважно читайте і аналізуйте притчу про весільний одяг, застосовуючи вміщені в ній уроки до себе. Ті, хто сповідує віру, але при цьому залишається незмінним у своїх звичках і справах, представлені в образі людини, яка прийшла на бенкет без весільного одягу. Амінь. Щасти вам, друзі!